Так, всім вітання. Ось так показує цікаво телевізор. Щось ніби колись таке було, а вже я призабув. Попадалось ніби мені. Ох, які в них личка гарні. Моделька ось така. Бокова панелька. USB-шка, HDMI. Інтер'єрчик. Материночка ось така. Блок живлення. Сліди перегрівів ось тут в районі підключення ламп. Щось ці конденсатори так потемніли. Можливо, доведеться перевірити їх. Добре. Зараз я традиційно, мабуть, почну з блока живлення, перевірю електроліти. Він вже трішечки підостиг. Потім перевірю на всяк випадок напруги, пульсації і так далі. І всі конденсатори, ну, як нові, скажімо так, по номіналах. Тут, ну, такий непростенький блочок, я скажу. Непростенький. Ця кераміка по 47 пік абсолютно також нормальна. Ну, ось так. Такий от блок. А де його моделька? А, моделька ось. Так, материночка. Що ж тут я видивився? <clears throat> Так, один електролітик. Ось вони. 10 мікрофарад і 22. Ось тут 22 був. Все, більше я нічого <coughs> не знайшов. Ну, тобто, все добре решта. Ця десяточка була практично в нулях. ESR був десь під 40. Маленька. 22 мікрофарада був десь приблизно 10. І також завищеним ESR. Ну, ці зазвичай вони живуть великі. Цей маленький на диво також вижив. Ну, він 35 вольтний.
Ставимо, дивимося. Дуже мало ймовірно, звичайно. Я сумніваюся, щоб це могло стати причиною. На жаль, так як я і думав, воно нічого не допомогло. Що я до чого схиляюся? Маю непереборне бажання пропаяти процика, так як при роботі на ньому палець тримати неможливо. Ну, ось так. Подзвонив до власника і розказав йому всю ситуацію. Власник думає. Процедури погоджені. Практично підготував плату. Це стоїчки вкручені. Гарненько похитався. Тепер будемо сподіватись на позитивний результат. Вирішив подивитись до текону. Тут є ось така мікросхемка в нас. І вона вже <clears throat> паяна. Або її пробували міняти і не пішло, не поїхало. Або ж вона мінялась давно, або ж просто пропаювалась, ну, тяжко сказати. Ну, принаймні, я знайшов навіть в нас таку, можна сказати, мені пощастило, що не треба було замовляти. Зараз спробуємо.
А їх зуби, як
Так, ну все працює.
отвори у жорсткій корі дерев.
А казали матриця, матриця. Ну, добре.
Але вони полюють не за корою, а за багатою на цукор смолою.
Відео якесь таке коротеньке получилось. Ну, окей.
Повна життєво важливих мінералів, смола складає 75% їхнього раціону.
Що ж ти таке жереш, боженько? Добре.
Справді дивовижно, це масштаб їхніх амбіцій. У такому дереві, як це, може